Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 5 та 6 липня 2025 року. Сьогодні 5 липня та завтра 6 липня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. При необхідності проводимо повторні посіви кропу, петрушки, салатів, цвітної та пекінської капусти, інших овочів для теплиць. Можна буде висаджувати розсаду овочів та квітів. Якщо 5 липня це можна робити цілу добу, то 6 липня посадки, посіви треба провести до 19 години вечора. Що стосується поливів та підживлення органічними добривами, то 5-го теж можна всю добу поливати та підживлювати рослини, а от уже 6-го треба завершити ці два агроприйоми до 20 години вечора. 5-6 липня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 5 та 6 липня, на жаль, несприятливий час для різних заготівель. Тут працюють енергії стихії води, і все дуже-дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на 5 та 6 липня 2025 року. Так як місяць знаходиться в знаці Скорпіон, то дуже важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що ж готуємо смачного? А готуємо страви із риби, морепродуктів, з усіх доступних овочів, фруктів, ягід, з вітамінної зелені. Все, що завгодно готуйте, все, що побажає душа. І пийте обов'язково трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного! Ми ж з вами зустрінемося обов'язково ввечері. На все добре, до зустрічі!